Ісус, найбільший приклад любові, закликає тебе до любові. Галатів п'ять годин чотирнадцять хвилин, бо весь закон в однім слові міститься: люби свого ближнього, як самого себе. Справжня любов любить усіх, незалежно від національності людини. Ісус проявив любов, сповнену смирення, до різних людей. Знай, що Бог цінує те, що ти робиш, цінує, коли ти слухаєш Його Слово, і не чекає від тебе великих речей, а задоволений тим, що ти можеш зробити, якщо твоя мотивація – це любов. Бог розуміє, коли ти втомлений, Він розуміє і будь впевнений, що бачить, коли ти маєш труднощі в житті або коли ти обтяжений гріхом і, незважаючи на ці проблеми, ти хочеш показати любов, і сьогодні ти тут, щоб почути правду. Тож, шановний слухачу, дивись на людей навколо себе, скільки можеш показати любові, знай, що це найпрекрасніша і найкраща річ, яку Ісус заохочує тебе робити.